Розв'язуємо номер 141 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Тато одержав зарплату 8050 гривень. Мама на 1050 гривень менше за тата. Брат отримав стипендію, що становить п'яту частину від маминої зарплати. Бабусина пенсія на 320 гривень більша, ніж стипендія брата. Який загальний бюджет сім'ї за місяць? Записуємо умову задачі. Про тата відомо, що він отримав заробітну плату 8050 гривень. Мама на 1050 гривень менше, ніж тато. Брат 1/5 частину від маминої зарплати. Бабуся на 320 гривень більше, ніж отримав брат. Загальний бюджет родини, поставили фігурну дужечку. Знак питання. Перша дія. Знаходимо заробітну плату мами. Для цього 8050 віднімаємо 1050 дорівнює 7000 гривень. Це отримала мама. Далі знаходимо, скільки отримав брат. Знаходимо 1 п'яту від 7 тисяч. 7 тисяч ділимо на 5, множимо на 1. Це буде 1400 гривень. Отримав брат. Знаходимо пенсію бабусі. Сказано 320 гривень більше, тому 1400 додаємо 320 і маємо 1720 гривень. Це пенсія бабусі. А тепер знаходимо загальний бюджет родини. Заробітну плату батька додаємо заробітну плату мами 7 тисяч, додаємо стипендію 1400 і додаємо пенсію 1720. 8050 додати 7 тисяч буде 15 050. Додаємо 1400, маємо 16 450. І додаємо бабусину пенсію 1720, маємо 18 170 гривень. Це загальний бюджет родини. Записуємо відповідь. Відповідь 18 170 гривень.